Всім привіт! На зв'язку Chinavator. Готуємось до огороднього та садового сезону, і щоб ваш урожай був надзвичайно багатим та корисним, до вашої уваги обзор різних інструментів, які можуть стати вам в нагоді. Ссылки на всі товари будуть в описі під відео, або можна буде перейти по QR-коду на екрані. Якщо ця підбірка буде корисною для вас, будемо вдячні за вашу підписку, вподобання та коментарі. Поїхали! Двосторонні граблі ідеальні для очищення газону від сухої трави та листя, покращує доступ повітря, води та світла до ґрунту. Одна сторона з 11 зубцями ефективно видаляє суху траву та розпишує ґрунт, а інша з 21 зубцем ідеально підходить для очищення дрібного сміття. Регульована довжина 170 см у повному збиранні, підлаштовується під зріст користувача. Міцні матеріали, вуглецева сталь з антикорозійним покриттям та нержавіюча сталь, ручки забезпечує довговічність. Представляємо два в одному акумуляторний тример для трави та кущів, ваш ідеальний помічник для догляду за садом та газоном. Бездротовий дизайн забезпечує повну свободу рухів без обмежень шнуром. Потужний мотор гарантує точне та чисте зрізання, а міцна конструкція забезпечує довговічність. Ви легко зможете перемикатись між стрижкою трави та підрізанням кущів. Компактний і безшумний, працює до 40 хвилин на одному заряді, заряджається за 3-5 годин, не створює шкідливих викидів, екологічно безпечний, ідеальне рішення для вашого саду. Зручний і надійний збирач фруктів, ідеальний інструмент для збору врожаю з високих дерев. Регульований кут нахилу дозволяє легко та без зусиль знімати плоди. Металеві зубці акуратно зрізають фрукт, а міцний бавовняний мішок надійно утримує його, запобігаючи падінню та пошкодженню. Підходить для збору груш, апельсинів, персиків та інших фруктів. Виготовлений із нержавіючої сталі та бавовни, що забезпечує довговічність, ідеальний вибір для саду, городу та ферми. Новинка 24-го року – розширюваний шланг високого тиску Magic Hose. Ідеальне рішення для миття авто, поливу саду та прибирання. Компактне у збереженні, але при подачі води збільшується в 3 рази. Доступні різні довжини від 7,5 до 60 метрів. Міцний пластиковий матеріал забезпечує довговічність, а високий тиск робить очищення легким та ефективним. Зручний, універсальний та багатофункціональний. Садовий секатор з максимально ріжучою здатністю до 26 мм, що ідеально підходить для обрізки гілок, пагонів та чагарників. Зручний замок дозволяє легко відкрити та закривати ножиці, а ергономічна ручка з вбудованою пружиною забезпечує комфортне використання без втоми. Виготовлений із високовуглецевої сталі, цей інструмент не ржавіє та служить довго. Ідеальний вибір для садівництва, для збору винограда та цитрусових, а також для догляду за рослинами.
Ефективний електричний знищувач комах із двома ультрафіолетовими лампами приваблює мух, комарів і метеликів, а високовольтна сітка миттєво їх знищує. Безпечна конструкція з захисною решіткою запобігає випадковому контакту. Простий у встановленні, можна підвісити на ланцюжок або поставити на рівну поверхню. Легко чиститься завдяки змінному лотку. Працює від мережі 220 вольт, забезпечує комфорт без комах у вашому домі. Сонячні садові світильники – ідеальне рішення для освітлення та декору вашого двору чи саду. Виготовлені з водонепроникненого матеріалу IP65. Витримують дощ і сніг. Установка проста. Без дротів та інструментів, тепле або холодне LED-світло створить затишну атмосферу для вечірок, свят чи просто комфортного відпочинку. Заряджається від сонця за 6-8 годин і працює до 10 годин. Автоматично вмикаються вночі та вимикаються на світанку. Автоматичний обертовий розпилювач 360 градусів – ідеальне рішення для поливу газону, саду або навіть веселих ігор дітей. Завдяки трьом обертовим лопастям та чотирьом форсункам забезпечує рівномірне зрошення великої площі до 15 метрів квадратних. Міцний, стійкий та економічний у використанні води. Можливе з'єднання кількох розпилювачів для покриття ще більшої території. Простий у встановленні та використанні. Збережіть свій час і насолоджуйтесь зеленим газоном без зайвих зусиль. Ефективна електрична лампа для знищення комарів. Завдяки ультрафіолетовому світлу вона приваблює комах і знищує їх безпечним електричним розрядом. Підходить для приміщень від 60 метрів квадратних і більше. Виконана з вогнестійкого АБС пластику, безпечна у використанні, без хімікатів і токсинів. Доступна у різних потужностях від 4 Вт до 40 Вт та моделях з LED та професійними лампами. Працює від мережі 220 вольт або 110 вольт. Можливе використання з адаптером. Універсальний садовий розпилювач високого тиску. Він має 8 режимів розпилювання, що дозволяють легко змінювати потік води від делікатного поливу квітів до потужного миття автомобіля. Оснащений антикорозійним з'єднанням, що забезпечує надійне кріплення без протікань. Ергономічна ручка зменшує втому рук навіть під час тривалого використання. Виготовлений із міцних матеріалів, що гарантують довговічність, ефективну роботу, ідеальний для садівництва, миття машин, очищення дворів та багато іншого. Бездротова акумуляторна ланцюгова міні-пила – це потужний та зручний інструмент для різання дерева та металу.
Напругою 21 В і безщітковим двигуном забезпечують стабільну роботу, а потужність 800 Вт дозволяє легко справлятися з різними завданнями. Швидкість обертів 5500 оборотів за хвилину, що гарантує точний чистий зріз. Літій-іонний акумулятор 5.0 Ах забезпечує тривалий час роботи без підзарядки. Компактний і легкий 4,5 кг і надійний, ідеальний вибір для домашнього та професійного використання. Автоматична система поливу для горщиків – зручне рішення для догляду за рослинами. Два режими поливу, 8 водних виходів із регулюванням потоку та вбудований акумулятор. Простий у використанні програмування на автоматичний полив, звільнюючи ваші руки. Виготовлений із міцних матеріалів, ідеально підходить для дому, балкону чи саду. Забезпечте вашим рослинам ідеальний догляд без зайвих зусиль. Сонячний ультразвуковий відлякувач – надійний захист вашого саду. Ефективно відлякує гризунів, собак, котів, птахів та інших шкідників за допомогою ультразвуку. Має сонячну панель, регульовану чутливість і частоту, а також потужний акумулятор для безперервної роботи. Водонепроникнений і стійкий до будь-якої погоди. Ідеально підходить для саду, городу, теплиці чи ферми. Забезпечте захист своїх рослин без хімії та шуму. Сонячний прожектор із двома режимами світла – холодним білим і теплим жовтим. Автоматично вмикається в темряві та заряджається вдень. Потужні 92 LED-лампи забезпечують яскраве освітлення для вашого двору. Завдяки міцному корпусу та класу захисту IP65 ліхтар стійкий до дощу, снігу, вітру та спеки. Ідеальне рішення для освітлення саду, доріжок та фасадів. Складний кемпінговий стіл – ідеальне рішення для походів, риболовлі, пікніків і подорожей. Легкий та міцний алюмінієвий каркас забезпечує надійність та довговічність. Завдяки компактному складанню його зручно переносити та зберігати. Витримує до 10 кг навантаження, а поверхня легко чиститься, що гарантує тривале використання. Незамінний аксесуар для відпочинку на природі. Сонячний настільний світильник із полікристалічною панеллю швидко заряджається та забезпечує до 10 годин освітлення. Легко встановлюється без проводів, просто закріплюється на стіні. Три режими освітлення, включаючи датчик руху, адаптуються до ваших потреб, витримує дощ, спеку та мороз завдяки водонепроникненому класу IP65. Ідеальне рішення для освітлення саду, двору чи парковки.
Складний водонепроникний килимок для пересадки рослин. Ідеальний помічник для догляду за кімнатними квітами. Міцний матеріал запобігає протіканню води та ґрунту, а спеціальні застібки по кутах утримують бруд всередині. Легко складується та займає мінімум місця та багаторазово використовується. Зробіть пересадку рослин чистою та зручною. Відлякувач птахів зі світловідбиваючим ефектом ефективно створює зону дезорієнтації завдяки вітру та сонячному світлу. Він безшумний, екологічний і безпечний, без пасток та хімікатів. Виготовлений з міцного алюмінію та пластика, витримує вітри до 40 метрів в секунду. Ідеально підходить для захисту будівель, човнів та сільськогосподарських угодь. Набір столових предметів для кемпінгу – ідеальне рішення для пікніків, подорожей і відпочинку на природі. Можуть бути різних комплектів. В комплекті ножі, виделки, ложки, тарілки, відкривашки, щипці – все необхідне для комфортного прийому їжі. Високоякісна нержавіюча сталь забезпечує довговічність, а міцний чохол зберігає все в порядку. Компактний дизайн дозволяє легко транспортувати набір, а яскравий колір допоможе швидко його знайти. Створіть атмосферу справжнього комфорту навіть у польових умовах. Захистіть свої руки зручними та м'якими рукавичками, виготовленими з якісних матеріалів. Вони не лише безпечні для шкіри, але й стануть незамінними помічниками в домашніх справах. Використовуйте їх під час прибирання, ремонту чи садівництва, надаючи вашим рукам надійний захист. Компактний і надійний металевий гриль на вугіллі. Ідеальний вибір для приготування їжі на природі. Розрахований на 3-5 осіб. Має просту ручну систему управління. Легкий у використанні, без зайвих хімічних добавок. Стане чудовим помічником для кемпінгу, пікніків та дачних вечірок. Ціна залежить від товщини металу виготовлення. Новий набір садових інструментів з 11 предметів. Ідеальне рішення для догляду за рослинами. Виготовлений з міцного алюмінію, має ергономічні ручки та екологічний дизайн. У комплект входять лопатка, граблі, секатор, рукавички та містка сумка для зручного зберігання. Ідеально підходить для посадки, пересадки, розпушування ґрунту та прополювання.
Фальшива сонячна камера для зовнішнього використання. Це ефективне рішення для захисту вашого дому, магазину чи складу. Вона виглядає як справжня камера відеоспостереження, що допомагає запобігти злочинам, знижаючи витрати на безпеку. Легко встановлюється, підходить для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Оснащена вбудованим миготливим LED-індикатором, що працює від двох батарейок. Антимоскітна сітка на двері – ваш захист від комах на літній сезон. Завдяки автоматичному магнітному закриванню вона надійно блокує комах, але легко відкривається для проходу. Посилені магнітні смуги та блоки забезпечують швидке і безшумне закривання. Якісні екологічні матеріали гарантують довговічність і безпеку. Простий монтаж без додаткових інструментів. Ідеальне рішення для балконів, спалень та кухонь. Набір кухонного приладдя для кемпінгу на різну кількість предметів. В комплект входять дошка для нарізання, лопатка, ополовник, ніж, ножиці, щипці, ложка для рису, відкривачка та зручна сумка для зберігання. Виготовлені з харчової нержавіючої сталі. Ці аксесуари стійкі до корозії та розраховані на довготривале використання. Легкий та портативний набор ідеально підходить для кемпінгу, пікніків, походів, барбекю та приготування їжі на природі. Зручне зберігання завдяки кишеням і фіксуючим ремням. Беріть із собою всю необхідну кухонну техніку в одному наборі. Ультразвуковий відлякувач комах і гризунів. Це безпечний і ефективний спосіб позбути шкідників у вашому домі. Використовує ультразвукову технологію, яка створює неприємні умови для комах і гризунів, змушуючи їх покинути приміщення. Пристрій не шкодить здоров'ю людей і домашніх тварин. Виготовлений із міцного АБС пластику, має низьке енергоспоживання, лише 3 Вт. Підходить для використання вдома, в офісі, готелі, на складі чи в саду. Ефективний у приміщенні з площею до 120 квадратних метрів. Просто підключіть у розетку і забудьте про шкідників. Дуже дякуємо всім за перегляд. Якщо це відео чимось було для вас корисним, пишіть ваші коментарі та підписуйтесь на канал. Ми регулярно будемо робити обзори на різні товари. Якщо вам потрібно викупити товар з Китаю та привезти його в Україну, наші контакти в профілі. До нових обзорів!